Народився та виріс Олег Львовський у Кам'янці-Подільському. З 1991 по 95 роки був тренером з фехтування в дитячій юнацькій спортивній школі. До повномасштабного вторгнення працював в комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія» на посаді охоронця. Добровільно вступив до лав Збройних сил України, був солдатом саперної бригади військової частини А-2641. Неодноразово брав участь у важких боях на Сході.
На третій день після повномасштабного вторгнення він мені каже: Я йду. А я йому кажу: зачекай, не йди. Підеш, як покличуть. А він каже, та за нас грузини приїхали воювати, я ще вдома сидіти буду.
Меморіальну дошку пам'яті Олегу Львовському відкрили на фасаді ліцею №7, де навчався захисник. Загинув герой 25 липня минулого року від мінометного обстрілу під селом Іванівське неподалік Бахмуту.
Дозвольте мені від імені Президента України вручити орден за мужність третього ступеня сину Олексію. Указом Президента України від 2 листопада 2023 року номер 723 Львовського Олега Івановича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Рішенням 32-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради Олегу Львовському присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. Вічна пам'ять герою, що поклав життя за Україну. Пам'ятаймо, якою ціною виборюється свобода.